Скарги.
Я клопочу додати до справи депутатське звернення Кармазіна, де, наприклад, встановлено місце, де я отримував медичну допомогу.
Значить, клопотання.
Додати до справи, я надавав вам постанову про порушення, що квартира 94. Я не отримував допомогу в квартирі 94. Я тільки дзвонив в цю квартиру до нападу. Навіть двері не було відкриті. Далі відповідь слідчого управління Головного управління МВС в Одеській області, де встановлена адреса потерпілого, тобто моя адреса, як адреса обвинуваченого, підозрюваного, тобто щоб до нього зверталися. Як до потерпілого звертались до нього. Далі в цим же листи, що мене попереджають, щоб я не перешкоджав ходу досудового слідства, тобто щоб була бездіяльність слідства. Далі я прошу додати до справи листи прокуратури Приморського району від 09.07.2009, що дисциплінарне провадження, що відмінено як необосновано дії слідчих. Далі отримав лист прокуратури Приморського району і прошу його додати, що відносно виконуючого обов'язки начальника Шевченківського Пономарьова за допущене порушення Кримінального процесуального кодексу, порушення дисциплінарного провадження. Однак слідчі не звертали це до питання, я доказую бездіяльність, я вибачаюсь, я доказую.
Слідчий суддя не вирішує питання. Слідчий, значить, я вам, значить, слідчий, Могилевський. От, слідчий суддя не вирішує питання щодо притягнення до дисциплінарної або кримінальної відповідальності за бездіяльність. Про це ви можете звернутися до правоохоронних органів і надати цю інформацію, що ви вважаєте, що була бездіяльність. От суд це питання не вирішує.
Я звертався багаторазово, а згідно Кримінального процесуального кодексу я маю право звернутися до слідчого судді на бездіяльність слідства та на бездіяльність судді Терехіна по цій справі.
Ну так ви.
Тобто вимагати, щоб Відшкодували мені шкоду за рахунок державного бюджету.
Суд не вирішує питання цивільно-правового порядку при розгляді клопотання вашого.
Суддя бездіє.
Ой, не клопотання, а скарги. Не вирішує ці питання.
Можна ще я клопочу коротко додати відповідь, я надав вам копію оригіналу, от що відносно працівників Шевченківського відділу міліції, які припустили вимоги кримінального процесуального законодавства 24.09.2029 року порушено дисциплінарне провадження. Це прокуратура Одеської області 10.09.9.
Ну я це.